Реус Надія Андріївна, я головний спеціаліст відділу оцінки впливу на довкілля, земельних ресурсів, біоресурсів та заповідної справи Департаменту екології та природних ресурсів обласної державної адміністрації, на який покладено обов'язки проведення оцінки впливу на довкілля при прийнятті рішення щодо реалізації планованої діяльності. Метою нашої сьогоднішньої зустрічі є проведення громадських слухань щодо планованої діяльності ПрАТ «Ізмаїльський річковий порт «Дунайсудносервіс» в рамках проведення процедури оцінки впливу на довкілля, а саме будівництво під'їзної залізничної колії при станції Ізмаїл, регіональної філії Одеська залізниця, акціонерне товариство «Укрзалізниця» до вантажно-розвантажувального терміналу ПрАТ «Порт Дунайсудносервіс» за адресою Одеська область, Ізмаїльський район, місто Ізмаїл, вулиця Придунайська, будинок двісті тридцять два, яку було розпочато двадцять п'ятого червня дві тисячі двадцять четвертого року та першого серпня двадцять четвертого року в єдиному реєстрі О В Д розміщено звіт оцінки впливу на довкілля планованої діяльності ПрАТ «Ізмаїльський річковий порт Дунайсудносервіс». Метою громадських слухань є виявлення, збирання та врахування зауважень і пропозицій від громадськості до планованої діяльності. По регламенту ми чекаємо десять хвилин, чи під'єднається до нас громадськість чи ні. Якщо ні, то про це буде складено відповідний акт, який буде додано у звіт. Та чекаємо.
Як ми бачимо, громадськість до нас не під'єдналася, тому будемо завершувати наші громадські слухання і будемо вважати ті, які відбулись. До побачення.